В діжу міксера відправляємо яйця, цукор, ванільний цукор та дрібка солі. Взбиваємо приблизно п'ять хвилин. Яйця з цукром у нас добре взбились. Відправляю тепле молочко і соняшникову олію. Декілька етапів відправляю пшеничне борошно з розпушувачем. Ніжно і обережно перемішую. Для начинки я обрала кисломолочний сир та сметану. Сюди ж відправляю одне яйце та дві столові ложки цукру. Ретельно все перемішую між собою. Повністю виливаємо наше тісто. І ось так розподіляю начинку. Пиріг буде дуже гарним і дуже смачним. Кому не подобається, коли багато начинки, правда? Відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Час діставати наш пиріг. Тож давайте подивимось. О, ну він справжній красунчик, як я кажу. Зараз буду зверху ще його прикрашати.